Є новини, друзі. Погрози Зеленського треба підкріплювати. Я вчора зняв відео, воно вже набрало триста тисяч, про е, погрози Зеленського росіянам, що якщо вони залишать Київ в блекауті, то Москва так само буде в блекауті, і угорцям по розвідувальним е, дронам. Це сказав е, Зеленський. От сьогодні масована атака, страшний обстріл Києва, е, ну, жахлива вулиця в Борщагівці, яку бачила вся країна, інститут е, кардіо в Києві, та і по багатьом містам України били жахливо терористично росіяни і е, Путін. І от я не буду критикувати Зеленського за його погрози, те, що ми будемо відповідати. Він, до речі, сьогодні зранку теж сказав, що Україна буде відповідати, бити по російській інфраструктурі, по військовим об'єктам. І це абсолютно правильно, тому що Зеленський був готовий на мир, це Путін не готовий. Він виставив ультиматум для того, щоб ну, якось вийти з тупіка на фронті. Тому що там е, тупік, а йому треба було з цього вийти. Йому цього не дало зробити, і абсолютно правильно, тому що всі його ультиматуми – це про продовження війни. Але ну, якщо ми говоримо погрозами, які правильні, тому що це єдина стратегія, як заставити Путіна припинити війну, бити і знищити всю інфраструктуру росіян, а вони однозначно будуть бити по нам, і ця ніч це показала. Треба, по-перше, говорити правду, а по-друге, ці погрози треба підтверджувати. Як? Сьогодні в нас бюджет розглядається, ну не сьогодні, от на днях буде розглядатися, і в цьому бюджеті ми виділяємо, держава, півтора мільярда на марафон, який ніхто не дивиться, який просто є ну, інформаційними військами влади. Не українців, а влади саме. Ще чотири з половиною мільярда ми виділяємо на якісь там незрозумілі комунікаційні послуги, щоб Україну прийняли в Є С і популяризувати це питання. Ну, по-перше, всі українці за, Європа за, в нас тільки Орбан не за, а йому гроші не допоможуть. Тобто шість мільярдів гривень ми виділяємо ні на що, не на потрібні абсолютно речі, які можна потратити на П П О. Оце і є підтвердженням погроз. Це збільшення захисту наших населених пунктів, збільшити П П О. Це я тільки один приклад привів. шість мільярдів, це сто п'ятдесят мільйонів доларів, це набагато більше вогневих груп. До речі, сам Зеленський казав, що нам не вистачає грошей на дрони-перехоплювачі. Ну, так можна їх взяти з марафона, який і так нікому не потрібен. І оце треба робити. І от ці погрози треба підкріплювати реальними діями і показово це робити, показувати це суспільству. Я думаю, що Зеленський набрав би дуже багато балів, якщо би публічно вийшов і сказав, ми не будемо тратити ні на які бздури, марафони або корупційні схеми депутатів. Там таких е, статей буде в цьому бюджеті дуже багато. А будемо тратити на П П О, щоб захистити наші міста, наших людей. І це був би однозначно позитив. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.